Продовж уже кількох віків про цілющу воду в медоборах ходять легенди. Ще за часів римської колонізації, тут, на Хмельниччині, по річці Збруч у поселенні сатанів побувало чимало знаменитих особистостей. Були це планові походи чи випадковість, нині достеменно невідомо. Проте кожен пив знамениту божу воду із збручанських джерел. Її енергією ще у давнину живилися римський воєвода Тонілій, польський король Ягайло, славетний козак Наливайко, відомий освітянин 16 століття Арсеній Сатанівський Корецький, коронований гетьман Адам Синявський, воїни знаменитого гетьмана Богдана Хмельницького, російський цар Петро І та ще чимало знаних людей. Що ж до наших великих сучасників, то цілющу сатанівську воду знає практично кожен. Свого, скажімо так, офіційного статусу вона набула в другій половині 20 століття. Саме тоді остаточно оприлюднені наукові дослідження ради Одеського науково-дослідного інституту курортології і фізіотерапії щодо Сатанівської мінеральної води. Отже, з Бручанська немає ніде у світі собі рівних за ефективністю. В ній виражені жовчогіна, сечогінна, протизапальна, дезінтоксикаційна дії це гідрокарбонатна магнієва натрієва вода малої мінералізації. Подібна до Трускавецької, але на відміну від неї містить йод, бром, мідь, марганець, фтор, двовалентне залізо, метаборну кислоту, фосфор. Із усіх мінеральних вод зблучанська єдина, яка в своєму складі має фосфор, цінні мікроелементи, що входять до складу мозку і кісткової тканини. Вона прозора зі слабким запахом сірководнів. Виявилося, що тут, на Хмельниччині, залягають величезні. Чи не найбільші не лише в Україні, а й у Європі запаси мінеральних вод на глибині 25-150 метрів? Наразі завдяки цій божій воді, як здавна називають її у народі, Сатанів перетворився в один із важливих курортних центрів України. Його територія більше півтори тисячі гектарів. Кожний куточок цієї подільської землі, ов'яний легендами, переказами і має не лише цікаву, а й значущу історію. У селищі чимало архітектурних пам'яток 15-18 століття. Це, в першу чергу, залишки круглої вежі, що спорудження задовго до відомих документальних згадок про поселення. Ця башта унікальний витвір архітектури. Досить рідкісний зразок мурованого будівництва часів давньої України Руси. Замок 14-16 століть, котрий у своєму плані п'ятикутний не зовсім правильної форми, на всіх рогах якого були башти до наших часів. Збереглося лише три ті, що виходять на збруч. До сьогодні існує міська брама, що кілька віків слугувала головним в'їздом до містечка, яке, до речі, магдебурзьке право отримало ще на початку 17 століття. Є тут і водяний млин, і нині непрацююча ГЕС. Варто зауважити. Що ці об'єкти мають перспективу відновлення, реконструкції та розвитку наряду із низкою закладів курортно-санаторного спрямування. За кілька десятиліть поспіль у Сатанові успішно оздоровлюються тисячі людей. Санаторій Берізка започаткував майбутнє місто курорт над Збручем. Згодом гостину зустрів відпочиваючих місцевий лікувально-оздоровчий гігант Санаторій Товтр. Поруч зі спальним корпусом якого працює бювет Збручанської місце для одночасного прийняття лікувально-мінеральної води багатьма пацієнтами, збудований у сучасному стилі. А за ним розміщений лікувально-діагностичний комплекс. Варто зауважити, що в бюветі подається вода різної температури. Її призначає лікар і розливається вона порційно. Поряд функціонують санаторій «Збруч», база автодору, реабілітаційний центр МВС, неподалік ще однієї свердловини лікувальної води з санаторно-лікувальний комплекс Перлина Поділля. Практично кожен заклад. Має одно, двох та трьомісні номери різної комфортності і відповідно різної вартості. Сучасно облаштовані лікувально-процедурні палати, ресторани, бари з танцювальними майданчиками, сауни, паркінги, є тенісний корт, басейн, оздоровчо-спортивний комплекс тощо. Лікувальна ж база здравниць постійно удосконалюється за рахунок придбання сучасної апаратури, відкриття нових кабінетів, застосування досвідченими лікарями актуальних та ефективних методик оздоровлення, профілактики лікування та реабілітації за допомогою мінеральної води з Бручанська. Загалом же сатанів радше варто розглядати як певний мікрорегіон Хмельниччини. Тут, у межах селища і навколо нього, зосереджено багато значних історичних пам'яток, що належать різним епохам, народам і культурам. Кургани, вали, фортечні мури, палаци, породжені різними обставинами історії, існують на цьому терені. Здається, без видимого зв'язку між собою. Проте їх об'єднує логіка ландшафту. Курорт розташований у смузі медоборів або подільських товтр. Це кряж вапняковий гір, який починається на Львівщині і через Тернопільську область, тягнеться на схід, заходячи в районі Сатинова на територію Хмельниччини. Далі кряж повертає на південь і за течією річки Смотрич сягає Дністра. Товтри в загальному контурі повторюють підкову Карпат, тому якийсь час їх уважали відрогами цієї гірської системи. Але пізніше з'ясувалося, що це залишки бар'єрного коралового рифу так званого сарматського моря, яке вкривало територію сучасного Поділля близько 25 мільйонів років тому. Високі густі соковиті нають у посуху трави. На тлі яких дивовижно яскравими видаються квіти, потужні джерела з мінеральною водою. Широка річкова долина, якою ви непоспішно поспішно убираючи обираючи терпкі цілющі пахощі, плавно розсовує куліси гір, далекими уступами вони синіють у вологому повітрі. Природа, немов засвідчує свою гостинність і привітність. Недарма ж цей край називають медоборами. Але ось за наступним поворотом ріки. Підходимо до прямовисної скелі, з якої на вас дивляться нашарування доісторичних до історичних епох, шорстку вапнякову поверхню вкривають дрібні тріщинки, що схожі на нерошофроване письмо. Здається, що природа в ненав'язливий спосіб сигналізує її мудрий спокій і краса це неосяжний досвід буття. Опечені часом брили не просто осад давніх морів і льодовиків, це священний попіл цілого потоку життя. Від променя світла і мікроскопічного планктону до величезних викопних рептилій, які осіли в мільйонах тонн камені. У цьому каміні перші переселенці вирубували печери. Цей камінь ужито на стінах фортець і храмів на придорожні паркани. Здавна, можливо, завдяки саме збручанській воді, люди відчули себе геологічною силою і поруч із нерукотворними горами товт. На терені Позбруччя і Придністров'я виросло пасмо рукотворних пагорбів. Саме час згадати чисельні релігійні пам'ятки цієї місцини.